Існує думка, що чим більше пити води протягом дня, тим більше буде набряків. Це правда?
Ні. Ні. Набряки не утворюються лише від кількості рідини, яку вживає людина. Набряки – це е, патофізіологічний процес, коли запускаються певні механізми запалення, або порушується водно-електролітний баланс, або порушується гормональна робота, або є певний дисбаланс нутрієнтів в організмі, наприклад, багато натрію зайшло у вигляді натрій-хлор, багато солі, багато е, цукру у вигляді глюкози, наприклад, вільної, багато може бути там, де цукор і сіль разом, продуктів таких далі. Це може бути надмірне фізичне навантаження, це може бути якісь ін'єкції косметологічні, це може бути зміна температурного середовища, наприклад, надмірна спека, це може бути, про гормональний фон вже сказала, П М С, менструації і так далі. Тобто, насправді, причин набряків дуже багато. І вода – це останнє, що може впливати на те, що вони з'являються. Ну, якщо у вас є дійсно патології ниркової системи, патологія гормону, там, вазопресину, антидіуретичного гормону, якщо може бути патологія системи детоксу, печінка, а, там, лімфатична система, кишківник, то так, може вода і впливати, але насправді це дуже рідко.